Триває четвертий всеукраїнський етап учнівських предметних олімпіад. Двоє наших учнів вже взяли участь, дуже результативно, стали призерами, посіли треті місця. Осипова Катерина, учениця гімназії з правознавства, і Данило Лакоза, учень школи номер 1 з української мови та літератури. Протягом наступних 2 тижнів ще п'ятеро учнів Шосткинської громади братимуть участь в четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад. Освітній процес цього тижня організовано дистанційно за рішенням педагогічних рад закладів освіти Шосткинської громади. Також продовжуємо роботу з благоустрою територій закладів освіти, допомагаємо нашим військовим. Минулого тижня передали ще два дрони українським захисникам.
Ситуація міняється практично кожен день, і ворог починає обстрілювати територію України новими ракетами, які летять 3, 5, 7 хвилин. Тобто ситуація складається, що якщо раніше програла тривога, діти зібралися і пішли в укриття, то при сьогоднішніх обстрілах може виникнути, не дай Бог, таке питання, що ми не вспіємо навіть і рот розкрити, як прилетить до нас. Тому я прошу вас спільно з керівництвом сядьте і подумайте, треба відпрацьовувати якісь нові механізми в навчальному процесі. Це буде теж невірно, що сісти на дистанційку і тільки в дистанційному режимі всім працювати. Ми повинні навчитись виживати в самих складних умовах, в тому числі і кожна галузь, в тому числі і освіта. Навіть от при таких складних умовах, які є сьогодні, ми повинні знайти механізми і захистити себе, створити безпечні умови і організувати навчальний процес. Будемо разом радитись і з обласним управлінням освіти, з обласною військовою адміністрацією, районною військовою адміністрацією. Але механізм будемо започатковувати якийсь інший.